Так, друзі, ну що, поїхали. Маємо слідуючий реплейчик. Слідуючий реплейчик. Будемо зараз дивитися у прямому ефірчику. А боїв не знаю, але є все. Одні, що я не показав. Все, але нічого, ми зробимо все. І після бойову статистику подивимося. І все подивимося то, що потрібно. Так. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Підгружається наш реплейчик. Так, погнали. Карта "Загублене місто". Щойно з нього, в принципі. Так, карта "Загублене місто". Бачимо, в нас головна героїня, я так розумію, героїня під ніком Україночка з клану Озон чи Азон на Су-152. Це ПТшка 7 рівня. А це буде щось інтересненьке. Так, поїхали. Поїхали, поїхали. Так, ну що, вісімки. У нас вісімки, шістерочки, шістерочки, сімерочки. Нема шістерочок, сімерочки. Так що go, go, go. Ля, люди хочуть, люблять ПТшити. <laughs> Побачимо тут взводик, але ніки скриті. Що так подивитися, бачимо теж. Такі у нас маємо КПЗшечка, лісочок, тут є ТМочка з скорпіончиком. Бачимо десь, боже, яка ввічливість, пропускає, пропускає просто танчики. Оце воно, оце що треба повчитись так грати. Диви. Хорош, хорош. Сюда. Так. Так, і що, і що, і куди? Куда і куди? Так, щось білий дракончик. Скакує, що ми їдемо до тяжиків на відстріл. Ого, це щось новеньке. Це щось новеньке. А ні, поняв. Прийняв. Записав. Так, а тепер взагалі нічого не поняв. Стоїмо, ага, перекатку, щоб не получити. Ну, грамотно. Ля. Ля, грамотно. <laughs> Хорош. Хорош. Так. А ну йди сюди на першу тичечку.
Так, поки наша героїня не може знайти місце в цій ПТС, але бачимо, ми вже вицілюємо пляшку. Оп, оп. На, ХП 696 просто, блядь, морду. Ай, хорош. І все, і дав, ушел, блядь. Ось, здорово. Так, быстренько заряджаємось. Быстресенько ми перезарядились. Бачимо, граємо на вентилюші досилачу і це приводи зведення. Отак для ПТшки, я думаю, цього не потрібно, але кумуль підгружаємо 750. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сюда цю штучку, боже! Пішов грім, блядь, танкувати далі. Хорош! Оце воно, оце да, оце дійсно воно. Ля! Сьомий рівень. Ля. Ля, що наша героїня творить. Та ти що? У нас рахунок тим часом 2-2, у нас вже 1735 дашки. І соточка асісти капнула. Так, відсілюємо місочка. Отак, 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 оп, оп, піксель. Боже мій, це незаконно! Це в пушку, бля, криво, це просто незаконно. Сюди, бля. Я, бля, в шоці, 729 у піксель просто, блядь, кладе наша героїня цьому ісочку, і це ще, походу, не все. Ай-яй-яй. Чуть-чуть поспішила, поспішила. Так, у нас 2-2. ХПшок ще більше, ніж доса, у нас вже 2464. В принципі, норм. СТ-фланг стоїть. Ой-яй-яй-яй-яй. СТ-фланг стоїть поки. Давай, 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 давай. <laughs> Ну, бляха, спонтанно другий раз, вже другий раз не влучає, ну нічого. Я думаю, що буде, у нас комусь знов підгружається. Комусь підгружається. Рішаємо ще раз, водимось і... Опа, а це вже ангар! <laughs> 541. Маємо у нас другий фражик. Кишеньку. Сюди вже трьошечка. 3005 уронію. Та це що, шикарно. Бачите, як потрібно на ПТ грати, а не в кустах стояти по карті, де хто знає де. Хороший бій. Поки хороший бій намічається. Так, чекаємо. А ми поцикаємо. А ми поцикаємо. Тих, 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 тих.
Можна, в принципі, пробувати перекотити сюди, приїхати ближче, але може тут стояти, бачимо, ось сюди прокидується, бля, якщо тут хтось стоїть за насипів, можуть прокинути це, і це буде дуже боляче. Ну, поки стоїмо 5-2, бо я бачу, що на 133 до основного калібра урончику не вистачає, так що оп-оп-оп-оп. А, мешка там. Ну і що, поїде? Поїде, не поїде? Такий час, що пора їхати, напевно, що я думаю, що треба вже їхати, треба щось робити, треба піджимати сюди під цю сушечку, <coughs> заряджати фуджик і там на штучку лупендити сушечку. А ну давай, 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 давай. Ну, поїхали, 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 поїхали. Ріночка, давай, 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 пікай, пікай, каточком, воно пропікай, бачите, ну тут можуть стояти, бачимо, в цьому проїзді можуть стояти люди. Поки, ну, не ризикує, бачимо, де, так, пік-пік. Робить каточком пік-пік, але ну, оп, ні, нема нікого, хорош. Поїхали, поїхали, поїхала. Я би фугасик вже грузив, я би вже грузив фугасик, бачили, де сушка світилась, я би, в принципі, фугасика не потрібно. Тих, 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 тих. Тих, тих, тихо, не, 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 а, опс, опс, ні, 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 ні. Правильно, правильно, об'їдемо 7-2. 7-2. Так, сушечка буде виходити, ні? Там говніка інтересненька, бля. Сушка дивиться сюди, а той челік не дивиться. Можна, можна через розмін. Хорош. Мінус. <coughs> Це на третій фраг. Ангар. Мляха просто не реагує, у нас киде швидке. <laughs> Алло, друг! Ай-яй-яй, коричневий дощик спускається на землю, 226 получаємо. Хорош. Так і поїхала, поїхала, поїхала. 10-6. Хто в нас ще є? В принципі, у нас ще темушка, КПЗ, Скорпіончик ще є. О, 3600 демеджу є. Арту ми бачити не будемо, воно вже в рельєфі. В рельєфі. Тих, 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 тих. Тих, тих. Стоїмо, чекаємо. Що чекаємо? Щось чекаємо. Бачимо, зелень не дуже тут, якби хтось хотів їхати. У нас тим часом 10-7. Вже вони чуть скоро. Ой, темочка шотна. Арта там, той там. Туди, сюди. Ну це вже все, це вже, я так розумію. Ще десь КПЗшечка є. І ще десь є Скорпіоша є. Ні, я думаю, що тут ні, я думаю, що це в углі.
Це туди на А0 вони всі приземлились і там чекають. Типу 96 хпшок, я зрозумію, що ви ходите. А, ну так, для сьомого рівня ще тичка потрібна. Ще тичка потрібна, бачимо, скорп шотний. І тут можна зацілити стежечку. А, все, це по грі. Це по грі, це як така, це по грі. Що ми маємо? Маємо ми такий результат. Маємо ми 3625 уронію, 100 асістика, 4 фрага. Зараз подивимося з вами після бойову статистику. Після бойову статистику ми поглянемо. Так, де наш этот сам, як він називається? Бачимо, як то добре, коли не цей, коли не цей захоплення. Добре, я зробив, на. Коли у нас бачимо знак класності майстер. Зараз ми з вами всі разом це все переглянути. Переглянути. Чик. Так. Отак зробимо чик. Так зробимо чик. Так зробимо чик. Так зробимо чик. Маємо знак класності майстер. Маємо воїн. 7 фрагів, боже, а де? А що? А куди? А що ще це не. А це не цей бій, алю, о, стопе, ось сюди. <laughs> Хе, хорош. Так, нагороді, ви поставили награді, виповнено 15 задач, союзна гра, а, створюю за нагороду. Бачимо, маємо основного калібра, 3625 уронію, 4 фрага, майстеросик. Сюди, сюди цього. Бачимо, зіграла команда топ-1, 1284 у нас вільного досвіду. Жека Добрежного. О, СК2. Привіт, привіт, бачимо. Ну, в принципі, команда суперників не награла вісімки абсолютно ніякі. У нас МБТБ боролось. Номад боровся, наші ще вісімки плюс пробували щось грати. У нас сімерка топ-1. Лайкосик тобі за реплейчик. Лайкосик за реплейчик. Лайкосик тобі за реплейчик. Так, ми це будемо закривати. Будемо запускати танчиси.